Коротше, ваша задача вдарити мобів так, щоб на них наклалося це, бачите, світіння. Це типу означає, що вони наступною атакою стануть застаненими. І зазвичай на low level і, як це працює, ви, якщо у вас хороший, ну, типу, damage і так далі, ви один раз тобто ви бачите, як виглядає Rolling Slam? Це типу така дуже довга атака. Ваша задача вдарити один раз і відразу, відразу скіпнути анімацію тим, що ви натиснете боншаттер. Це виглядає ось так, бачите? Якщо ви уважно роздивитесь, ви моментально натискаєте боншаттер після того, як натиснули Rolling Slam. Якщо у вас буде нормально, зараз я зловлю когось на стан. Якщо у вас це все вийде правильно, то у вас вийде приблизно, буде ось такий взрыв. Бачите? І, ну, зрозуміло, що це low-level ний damage, low-level на сокири і так далі. Але, скажімо так, а давайте повернемо, можливо. Бачите, яка зачистка виходить? На low-level і ви прям, ну, екран не чистите, щоб ви розуміли. Тому що всі моби будуть у цьому. Да, так навіть краще. Треба було мою сокиру брати, і все, верніше, мейсу. Бачите, я моментально просто, як тільки у мене ролиться Rolling Slam, я моментально підриваю мобів боншатером. Просто треба відчути це відчуття. Ви просто ось і моментально. І моментально. Ви навіть не розраховуєте, що ви побачите оцей стан. Ви просто маєте бути впевнені, навіть якщо він не прокає, ви маєте бути для себе впевнені, в голові у вас має бути думка, ніби він завжди прокає, оцей готовність до стану. Це усе перший акт такий дроч.